Особистий слуга президента, символ Макіївського благородства, фанат Кадилаків, любитель масштабних ігор у солдатиків, спеціаліст із забезпечення громадського порядку, перший міністр внутрішніх справ, який посадив свого попередника, генерал, який першим скасував депутатську недоторканність. Міліціонер, який почав садити за участь у вуличних протестах, який скоротив десятки тисяч офіцерів, але витратив мільйони на нові наручники, нові кийки, нові автозаки, це були важкі півтора року, і час подякувати Анатолію Могильову за службу ще настане. Зараз актуальніше інше питання: хто прийшов на його місце? На цій важливій посаді, на яку ви мені. Доручаєте зараз це Міністерство чоловіки, це найпотужніше, мабуть, в державі міністерство. Свіжовикуваний меч государя отримує священний наказ. Зробити так, щоб кожен злочинець, який грабує державу, знав, що ці кошти треба буде повертати з великими штрафними санкціями Навіщо профілактика вбивств, зґвалтувань та розбою? Навіщо боротьба із кримінальними авторитетами, торгівцями людьми, наркодилерами? Президент каже, штрафи, гроші. Що не ясно. Такий возврат рекета 90-х, только куда в больших масштабах і с рекет сейчас будет под погоди. Виктор Янукович не помилився. Новий міністр внутрішніх справ Захарченко впорається. Він пройшов випробування у державній податковій службі і не підвів. Хочу подякувати за високу оцінку моєї попередньої діяльності. Ті розпочаті реформування, які зараз... Ідуть вже в Міністерство внутрішніх справ. Вони, вони будуть е, закінчені. і Буде модернізовано Міністерство внутрішніх справ в ефективну систему. Влада Януковича полюбляє модернізацію і реформи. Реформа судочинства зробила суддів слугами. Реформа пенсій робить людей рабами. Житлова реформа скоро зробить людей бездомними. Тож у наших інтересах розуміти, що відбудеться з міліцією, яка живе за рахунок наших з вами податків. Захарченко це давній знайомий Януковича. Він працював з э, замістителем начальника УБЕП Донецька І потім начальником УБЕПа. А Янукович той. у той час губернатором. Да, он был губернатором. Ничим таким особливим він не прославився, окрім єдиного, він за два роки з капітана став генералом. Віталій Захарченко довгі роки працював у Донецькій міліції. Він відповідав за підприємців, бізнесменів та конвертаційні центри разом з іншим відомим міліціонером, щоправда, вже покійним. Полковник Губоз Роман Єрохін був серцем глобальної системи з відмивання коштів. Загинув через те, що забагато знав, і на його місце прийшов Захарченко. Он в тому регіоні проявив уже себе як человек, который мог обеспечить работу этих конвертационных руслов на благо, как сказать, семьи. І була вже провірена його преданість. Путівку в професію Віталію Захарченко дав генерал-лейтенант Володимир Малиш, головний міліціонер Донецької області протягом багатьох років. Він був таким ну, улюбленцем і вихованцем генерала Малиша. А Малишев був близький до найбагатшої людини України Ріната Ахметова. Тому в 2005-му, після зміни влади, пішов працювати у компанію Сістем Capital Менеджмент. Генерал Малишев пішов керівником служби безпеки е, в таку структуру Ріната Ахметова СК. Да? Віталій Захарченко заліг на дно в Маріупольській школі міліції. Зробив кілька спроб повернутися на серйозну посаду, але невдало. Та незабаром ситуація кардинально змінилася. Виктор Янукович стал премьер-министром. Когда Янукович вернулся на премьерскую должность короткое время, там был всплеск какой-то, и Захарченко тогда уже э, стал такой заменой, что ли, Ерохина в этой сфере, именно со стороны милиции по контролю за конвертами. А когда Янукович стал президентом, Захарченко сел на наивысший фискальный трон, в податковый. Про це крісло мріяли представники усіх найвпливовіших кланів: Ахметова Клюєва Колесникова, Льовочкина Фірта Хорошковського. Але дісталось воно родині президента. Наймогутніші з усіх груп. Раніше б там була піраміда, при якій наверх ну і нижній кормили. А зараз це столб. Тобто, от сім'я і все. Після обрання Януковича президентом його родині також дістався і другий найважливіший фінансовий кабінет Національний банк України. Сергій Арбузов, давній приятель старшого сина президента Олександра Януковича. Молодший брат про це навіть пофілософствував. Це вашого брата? Ну, я ж він знайомий. Я не знаю. Звазу вашого брата. Ну, друг, взагалі, поняття очень для мене слажне. Живем, увидим, насколько правильно? Тепер після переведення Захарченка в МВС податково очолив його колишній заступник. Також партнер старшого президентського сина Олександр Клименко. Йому ледве за 30. Але він уже знає, які дивіденди приносить довіра президентської родини. І Арбузов, і Захарченка, і нинішній Клименко – Це все люди. Очень близькі к Александру Януковичу. То есть вони подбирають у себя всю фінансову сферу. А МВД, у которого теж є у у которого є у БОП і у кого є більші можливості силовики. Тобто, звісно, для такого рейдерства масштабного создана дуже внушительна сила. Якщо це не якраз не в тому напрямку, людина мисли, якщо людина... Не до кінця розуміє завдання, які стоять на сьогоднішній день, дуже важливі. То такі люди, мабуть, підуть на інші якісь напрямки роботи. Віктор Федорович має особливість, яка дуже суттєво відрізняє його від усіх попередніх президентів. Як ми пам'ятаємо, і Кравчук. І Кучма, і Ющенко мали біля себе олігархів, яких нацьковували одне на одного, сварили між собою, влаштовували між ними штучну конкуренцію в такий спосіб, забезпечуючи стабільність своєї влади. Віктор Федорович виявився людиною, яку дуже дратує сама думка про те, що в цій країні є хтось, хто багатший за нього у вузькому колі. Він говорить про це відверто. Він каже: якщо Ахметов може залишити після себе 5 мільярдів доларів живих грошей, чому я не можу? Ось це і є секрет Януковича. Це і є відповідь на питання, що керує нашим президентом, навіщо він робить те, що зараз робить, і на що він готовий, аби досягти своєї єдиної справжньої мети казкового покращення життя для себе, своїх синів і дітей своїх синів. Навіки.